Франція планує надавати гуманітарну допомогу сирійцям у регіонах Сирії, що перейшли під контроль повстанців. Це, на думку очільника М З С Франції, дозволить зменшити потік біженців до сусідніх країн. Туреччина підтримує таку ініціативу, бо вже не може належним чином забезпечити притулок та їжу тисячам сирійців. Наразі в турецьких таборах перебувають вісімдесят тисяч людей, проте їхній невпинний потік із Сирії до турецьких кордонів може невдовзі збільшити кількість утікачів до двохсот тисяч. Учасникам засідання Ради безпеки О О Н у четвер не вдалося дійти згоди щодо створення закритого повітряного простору над територіями, де влада Башара Ассада втратила контроль. Велика Британія не хоче військового втручання, а Росія та Китай вже тричі раніше ветували резолюції, що закликали Ассада піти. Тим часом бої на околицях Дамаска, в Алеппо та інших ключових пунктах протистояння не вщухають. Щодня у Сирії гинуть десятки людей. Понад триста тисяч сирійців втекли з країни через збройний конфлікт, що триває вже сімнадцять місяців.